Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б акції з двадцять сьомого серпня по друге вересня включно. Не пропустіть! Цукерки від торгової марки Рошен. Асортимент молочний або темний, ціна дев'яносто вісім гривень. Київ вечірній або чоколатерія сто сімдесят шість. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Морозиво від торгової марки Хрещатик. Пломбір, сендвіч на печиві вісімнадцять п'ятдесят, вага сімдесят п'ять грамів. Морозиво Хрещатик вагою сімсот п'ятдесят грамів, є класичний пломбір або з полуничним смаком. Ціна сто одинадцять гривень. Морозиво каштан. Є три варіанти смаків. Ціна вісімнадцять гривень, вага сімдесят п'ять грамів. Солона карамель, полуниця або кокос мигдаль. Багато акцій від Якобс. Капучино сто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот грамів. Розчинна кава у склі сто шістдесят чотири дев'яносто п'ять грамів. Розчинна в пакетику двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто гривень. І натуральна мелена двісті тридцять грамів сто сімдесят п'ять п'ятдесят. Бисквітні тістечка від Барні. Є три варіанти в асортименті. Загальна вага сто п'ятдесят грамів, п'ять штук за п'ятдесят п'ять гривень. Салямі болгарська, ковбаса сирокопчена від м'ясної лавки. Кілограм за триста чотири гривні. Тигриня, сосиски варені, вага триста грамів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят, м'ясна лавка. Продукт кисломолочний Актімель. Один варіант за вісімнадцять гривень, всі інші по сімнадцять. Вага сто грамів. Сир напівтвердий або твердий від торгової марки Комо сто шістдесят грамів, кантрі та традиційний шістдесят дві гривні, Голландія п'ятдесят шість. Люля кебаб та чевапчичі. Ковбаски, вага п'ятсот-шістсот грамів, ціна сто сім гривень. Олія соняшникова традиційна рафінована олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Ковбаса салямі фінська напівкопчена чотириста двадцять грамів дев'яносто дев'ять. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто одна гривня. М'ясна лавка. Сосиски докторські фірмові варені вісімсот двадцять грамів за сто двадцять шість. Шинка екстра копчено варена один кілограм за двісті дев'яносто три.
Ковбаса сервелат варено копчена. Вага двісті вісімдесят грамів, торгова марка Добров, за сто двадцять. Сир напівтвердий Серенада двісті грамів за сімдесят вісім гривень, Радамер або Гауда. Сир або паста сиркова Лацяті п'ятдесят одна гривня сто тридцять п'ять грамів. Сир плавлений Золотий резерв сімдесят грамів шістнадцять п'ятдесят. Паста сиркова від торгової марки Лацяті п'ятдесят вісім сто п'ятдесят грамів. Сирок Агуша тринадцять сімдесят, Агуша Імуніті чотирнадцять тридцять дев'яносто грамів. Десерти сиркові Марійка двадцять гривень зі смаком ванілі. Какао або ваніль вагою сто п'ятдесят грамів двадцять дві гривні і зі злаковими кульками двадцять дев'ять п'ятдесят. Молоко Ферма три і два відсотки жирності вісімсот сорок грамів сорок п'ять. Йогурт Делісімо, ціна двадцять шість гривень з кульками і двадцять чотири п'ятдесят із вишневим джемом. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності триста грамів за тридцять вісім. Морозиво Лімо пломбір п'ятсот грамів вісімдесят п'ять. Морозиво сиркове Лімо двадцять гривень п'ятдесят копійок шістдесят п'ять грамів і пломбір із вишнею черешнею за двадцять одну гривню п'ятдесят копійок. Морозиво Рудь полуниця триста грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Морозиво Рудь Ескімос двадцять гривень на основі соку фруктового трилогія вісімдесят вісім і морозиво супер шоколад п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. М'ясо мідій варено морожене вісімдесят п'ять. Морський коктейль за сто одинадцять чотириста грамів. Крабові палички Водний світ заморожені п'ятсот двадцять грамів дев'яносто вісім п'ятдесят. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки День у день триста грамів сімдесят п'ять. Пельмені торгова марка Ласунка із яловичиною та свининою сто двадцять гривень, по-домашньому вісімдесят одна гривня, вага вісімсот грамів. Чай асорті від Ловаре шість видів по п'ятнадцять пакетиків, загальна кількість дев'яносто, сто сорок дев'ять. Чаї від Делюкс розсипні вісімдесят грамів п'ятдесят гривень, сто грамів п'ятдесят шість.
Чай від своєї лінії у пакетиках п'ятдесят штук сорок дві гривні. Кава Нескафе двісті дев'яносто три гривні двісті грамів, триста дев'яносто п'ять гривень двісті вісімдесят грамів. І кава з густою пінкою двісті грамів триста вісімдесят п'ять Нескафе. Форель слабосолена філе шматочок зі шкіркою. Своя лінія сто вісімдесят грамів сто шістдесят шість. Напої безалкогольні об'ємом один літр. Кока-кола, Спрайт або Фанта по двадцять сім двадцять. Соки від Галіція об'ємом один літр. Томатний п'ятдесят дев'ять тридцять, персик яблуко шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок і яблучний сік п'ятдесят вісім. Вода трускавецька півтори літри п'ятнадцять п'ятдесят. Чай холодний від своєї лінії, півлітровий смак малина чотирнадцять, літровий смак лимон двадцять чотири сорок. Соки та нектари «Наш сік» об'ємом двісті мілілітрів десять гривень сімдесят копійок або одинадцять тридцять, залежно від смаку. Квас Опілля. Об'єм літр шістсот п'ятдесят мілілітрів, чорний або домашній тридцять одна гривня десять копійок. Вафлі від Nestle Nesquik дев'ять тридцять, KitKat двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Цукерки від своєї лінії желейні вісімдесят грамів шістнадцять гривень. Цукерки від своєї лінії жувальні тридцять п'ять гривень сто вісімдесят грамів і боби тридцять грамів одинадцять вісімдесят. Готовий сухий сніданок від Nestle Lion триста сімдесят п'ять грамів дев'яносто п'ять сорок. Батончик Lion, вага сорок два грами шістнадцять гривень. Шоколад Мілка. Це є більші двісті сімдесят, двісті сімдесят шість та триста грамів по сто сорок п'ять гривень. Шоколад пористий від Рошен. Три варіанти в асортименті, вага вісімдесят грамів за сорок дві гривні. Печиво Ловіта від Рошен, вага сто двадцять сім грамів за двадцять чотири гривні, сто п'ятдесят грамів з шматочками шоколаду двадцять вісім. Подарунковий набір цукерок від Millennium за сто п'ятдесят п'ять, двісті вісімдесят п'ять грамів.
Цукерки Millennium Riviera двісті п'ятдесят грамів сто сорок вісім. Консерви. Торгова марка Ріка Голд. Шпроти в оливковій олії п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сардина сорок сім п'ятдесят та сорок вісім п'ятдесят. Торгова марка Боцман двісті тридцять грамів. Консерви від торгової марки Делюкс. Кукурудза сорок одна гривня п'ятдесят копійок та сорок дві гривні п'ятдесят копійок за триста сорок грамів. Зелений горошок чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять. Консерви ананаси шматочками п'ятдесят дев'ять гривень, кільцями шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок за п'ятсот шістдесят п'ять грамів від своєї лінії. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті гривень. Консерви персики половинками у легкому сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Майонез від своєї лінії смачний двадцять сім гривень, європейський тридцять шість п'ятдесят, майонезний соус легкий двадцять одна гривня та тридцять копійок за триста грамів. Майонез Торчин європейський тридцять вісім гривень триста грамів. Кетчупи лагідний або до шашлику двісті п'ятдесят грамів по двадцять три гривні. Сухарики Флінт, багети дев'ять двадцять зі смаком вершків та зелені шістнадцять. Чипси Люкс. Ціна сорок гривень сімдесят копійок, два смаки. Горіхи від торгової марки Зіба. Кешю п'ятдесят сім гривень, мигдаль п'ятдесят чотири. В упаковці сто грамів. Корм Клуб чотири лапи вісімдесят п'ять грамів одинадцять двадцять. Сухий корм для дорослих собак малих порід п'ятсот грамів п'ятдесят сім. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень. Зубна паста Дентал сто мілілітрів за сорок п'ять. Два варіанти в асортименті. Дезодоранти Фа. Жіночі кулькові п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Чоловічі шістдесят одна гривня. Гелі для душу Фамен двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня, чотириста мілілітрів сто шість гривень.
Засіб мийний для миття скла та дзеркал з розпилювачем Містер Мускул п'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень. Засіб рідкий для прання Онікс чотири кілограми за сто тридцять п'ять. Колор або універсал. Гель для чищення Сантрі Онікс один кілограм п'ятдесят одна гривня. Засіб мийний рідкий від своєї лінії літр за сорок дев'ять. Засіб мийний для посуду від своєї лінії чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Засіб мийний для чищення унітазу Дак Суперсила дев'ятсот мілілітрів дев'яносто п'ять п'ятдесят. Засіб мийний відбілюючий кисневий порошкоподібний Wells Naturals один кілограм вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Кондиціонери Savex вісімсот мілілітрів шістдесят шість, півтори літри сто двадцять дев'ять. Засіб мийний Tide кілограм вісімсот грамів для кольорових речей сто сімдесят дев'ять. Порошок Savex три кілограми двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Два в асортименті. Туалетний папір від своєї лінії двохшаровий чотири рулони тридцять шість тридцять. Рушники паперові рулон за сорок вісім гривень від своєї лінії. Серветки вологі дитячі з клапаном за сорок гривень, сто двадцять штук в упаковці, торгова марка День у день. Вологі антибактеріальні серветки День у день сто двадцять штук за сорок три гривні. Підгузки для дорослих Тена п'ятсот сімдесят п'ять гривень розмір М, шістсот п'ятдесят п'ять гривень розмір Л, тридцять штук в упаковці. Підгузки трусиками для дорослих М сто дев'яносто п'ять, Л двісті двадцять дві гривні, десять штук. Це всі найкращі знижки в А Т Б. Поспішіть, до нових зустрічей на каналі.